Пані та панове, ми починаємо третє завдання під назвою «Спорт». Я нагадую, це третій день мого 50-денного марафону. І зараз ви бачите, власне, мене і мої блискучі зуби. Правда, вони чуть-чуть кривенькі, але нічого. Це діло часу, тому що я скоро буду ставити брекети собі. Тому я дуже тішуся цьому. Але ми відступили від теми. Отже, і сьогодні я вам нагадаю, що ми тренуємось, власне, вдома. І тому сьогодні перша вправа буде на віджимання від дивану. І щоб ви не думали, що це якась склейка, і щоб ви не думали, що я вас намахую. Абсолютно не так. Тому я буду готуватись до цієї вправи і знімати все на відео. А для того, щоб мені підготуватись, мені приблизно треба декілька секунд, 5-10. Тому слідкуйте. Зараз я вам покажу, як я віджимаюся вдома від дивану. Як би це смішно не звучало, але це дуже дієва вправа насправді. Так що сміх поки що в сторону. Так, починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось так в мене проходить віджимання від дивану. А як це робите ви? Зніміть це на відео і відмітьте мене, щоб ми всі разом подивились і надихнулись саме вами. На цьому у мене поки що все. Любіть спорт, любіть себе і любіть життя. Бо це найважливіше. А саме прикольне, посміхайтеся завжди, бо щира посмішка – це найкращий дарунок людям, який ви можете зробити безкоштовно. Тому я вам дарую свою посмішку. Нехай вона вас надихне.
Дорогі підписники, ми закінчили з вами віджимання. Якщо ви також зі мною віджималися разом, ви великі молодці, і у нас точно все вийде. Потім ми зараз будемо присідати, бо присідання — це наше все. Це наші ноги накачані, це наші ягодиці прекрасні, на які потім будуть заглядатися чарівні жінки і молоді дівчата. Тому без зайвих слів присідаємо. Кожен підход по 20 разів, але ви дивіться по своєму здоров'ю. Як вам дозволяє робити ваш організм. Бо мені, як правило, 20 підходів саме на ноги цілком достатньо, бо в мене ноги досить слабкі. Тому присідаємо. Ось так. Не знаю, як ви, но я замахався, чуваки і дівчата. Тому займайтесь спортом. Ой, чуть не полетіла камера. Займайтесь спортом і любіть спорт, і все у вас буде гаразд. Друзі, як ви бачите, я знову в себе вдома на підлозі. І ми починаємо третю вправу. Ця вправа буде нічим не відрізнятися від планки як такої, але це планка у другому виді. Тому давайте сьогодні розтягнемо свою грудну клітину трішечки. І зараз я, як зазвичай, підготуюся, а ви почекаєте декілька секунд. І побачите, як саме відбувається ця вправа. Опа. Секундочку. Дивіться, ставимо руки назад максимально, щоб відчували в плечах розтягнення. І встаємо. Ну і, власне, стоїмо скільки можемо.
Для початку можна стояти 30 секунд. Кому не важко, може стояти хвилину. І далі це треба стояти, щоб до того моменту, поки не впадуть руки і ви не зможете стояти. Це прям буде взагалі топ. Тому хто як може, так і стоїть. І не забуваємо дихати обов'язково. Якщо у вас починають тремтіти руки, це значить лише те, що ви правильно виконуєте цю вправу. Стоїмо до кінця. Прекрасно. Ось так, власне, ось секундочку. Ось так, власне, і пройшла оця третя вправа, і таких підходів я ще зроблю два, а ви собі дивіться по своєму почуттю організму. І, як зазвичай, по традиції, бажаю вам гарного дня і продуктивних справ, які доведуть вас до вашої цілі і подарують вам шанс на успіх. Всіх люблю, всіх обіймаю. До завтра. В цьому завданні до завтра. А протягом дня я буду ще вам скидати, як я виконую інші завдання. Тому чекайте, і скоро все з'явиться.